Мы родились при Путине, мы и умрем при Путине.
Можно верить, можно не верить. Вероятность пятьдесят на пятьдесят.
У нас же такая веселая страна, все необычно.
Не, ну если вот серьезно об этом поговорить.
Серьезно? В нашей стране разве по-другому можно?
То есть вы думаете, есть?
Да.
Сколько их?
Не знаю. А, я за него не голосую, потому что люблю его, чтобы вот он уже отдохнул. Он устал.
Думаю, что есть.
Почему?
Но он все время разный, он все время по-разному говорит. То у него круглое лицо, то у него скукоженное лицо. Да, мне кажется, и походка разная, и лицо разное.
Где? Вот вы можете аргументы привести? Вот какие последние моменты вы видели, что какой-то разный человек?
Ну, когда он у себя в кабинете, у него одно лицо. А когда он где-то выходит к людям, у него совершенно другое лицо. Вообще другое. А вы не видите? Я одна вижу.
Ну, на лице выражена вся информация человека. Если глядишь на него, например, видно, как его ботоксом колют, я знаю только. Понимаете?
Конечно.
Почему?
Я знаю.
Знаете?
Конечно.
Откуда?
Ну, знаю. По работе знаю.
А, вот так вот, да? Вот, ну, если по работе, то есть аргумент, это что, это в целях безопасности делается?
Конечно. Конечно, в целях безопасности. Почему нет? Чем лучше, тем, тем интереснее. <laughs> Чем лучше двойник, тем интереснее. А почему нет?
Я почти уверена, что да.
Сколько их?
Эм, ну, вот это я не, не уверена, ну, может, четверо, трое.
Зачем они ему?
Что удобнее, чтобы было осуществлять управление страной. <laughs> Ну, чтобы на телевидении там не особо разъезжать, а заниматься другими более важными вопросами.
А он сам есть?
Ну, блин, я надеюсь. Верю, что есть, наверное. Но не на сто процентов уверена.
То есть это он один?
Ну, хотелось бы в это верить. Можно так отвечу. Ну, сейчас делают и грим, и... Ну, сейчас технические возможности вообще просто нереальные. Я думаю, как-то так.
То есть вы думаете, что было бы желание, будет все?
Да, будет все. Но если есть какие-то двойники, ну, тогда все расплывается просто как шоколад. <laughs> И вообще ни о чем мы тогда.
А почему расплывается?
Ну, потому что там двойник, там двойник, и что? Мы к чему приходим тогда? Вообще ни к чему.
Есть хорошие актеры, я думаю, которые их подготавливают же. И Вполне даже, наверное, и любой человек бы справился с его внешностью, потому что там такие деньги, что за такие деньги я бы, наверное, сам бы любым двойником бы стал.
То есть вы бы и сами бы сыграли?
Да.
Російські війська продовжили наступ у районі Авдіївки та підтвердили е, цей наступ. Це підтверджує, зокрема, і Інститут вивчення війни. Геолокаційні кадри двадцять четвертого листопада показують, що російські війська просунулись на північ від Красногорівки. А, але цікаво те, що реч, сказав речник Таврійського угруповання військ України полковник Олександр Штупун, що російські війська нібито знизили інтенсивність авіаударів і зменшили кількість бронетехніки, що діє на Авдіївському напрямку, але вони все ще ведуть піхотні атаки. Пане Петре, з чим можна пов'язати от зниження саме авіаударів і кількості бронетехніки на цьому напрямку?
В загальному технічному контексті у росіян є проблеми. Вони доволі масштабовані, але не, не настільки, як би нам хотілося. Розуміємо, що Авдіївка для них є політичною, Путін віддав наказ її брати, йому треба хоч якісь позитивні успіхи під час кампанії самоперепризначення на президентському посту. От і відбувається там те, що відбувається. Нагадаю, що Авдіївка направді стратегічний пункт. Це ворота практично до усієї Донеччини разом із Бахмутом. Вони не відмовляться від цієї стратегічної концепції. Нагадаю, що Бахмут був взятий величезними піхотними хвилями. Навіть приватна воєнна компанія «Вагнер» задекларувала за десять місяців боїв утрати у поза двадцять дві тисячі особового складу. Це не беручи до уваги регулярну армію. На цю хвилину все, що відбувається навколо Авдіївки, перейшло в режим стратегічної рутини. Рано чи пізно шальки обов'язково схиляться у чийсь бік. Важливо, щоб у наш.
А, пане Петре, щодо а, півдня, а, ми а, бачимо, що українські захисники продовжують тримати а, лівий берег а, Херсонщини. А, ну, наскільки це ускладнює все ж таки намагання а, Путіна відновити свій а, наступ на цьому напрямку, і наскільки взагалі, а, про що це свідчить? Брак особової, особового складу ворога чи брак а, техніки, зокрема і а, снарядів тощо?
Скоріше брак техніки. З особовим складом у них наразі все відносно адекватно, щонайменше від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч особового складу на місяць, бо десь в таких показниках вони втрачають особовий склад, вони заміщати можуть і ще якийсь час зможуть. Вони офіційно декларують свій мобілізаційний ресурс від півтори мільйона людей до трьох мільйонів. Це неймовірно багато. І, на жаль, низового стрілецького озброєння, починаючи від автоматів Калашникова, а якщо треба, то їдуть і до рушниць Мосіна, у них ще доволі багато, це сотні тисяч. І за родину, за Путіна, за величие будуть помирати. Ну, а в частині, що стосується так званого снарядного голоду, то тут направду є суттєве пониження сукупних артилерійських залпів у добовому вираженні. Якщо минулого літа вони могли виставляти артилерійські вали в межах сорок п'ять тисяч пострілів на добу, а почасти доходило і До вісімдесяти тисяч, що в історичному контексті є безпрецедентним з часів Другої світової війни, то зараз ледь-ледь сягають п'ятнадцяти-двадцяти тисяч залпів. І дійсно є проблематика із корейсько-китайськими снарядами, чи там іранськими, точно є вже підтверджені варіанти, що вони розривають артилерійські стволи у нашого противника. Ну і по артилерії ми сягнули ну, неймовірних результатів у частині її винищення. Поза сім тисяч вісімсот арт-установок, це при тому, що штатний комплект на початок війни був п'ять з половиною тисяч. Все рухається у правильному напрямку, але це буде довгий шлях.
Пане Петре, як ви зараз оціните намагання за Заходу, західних партнерів України відновити своє виробництво артилерійських снарядів, враховуючи те, що Росія вже а, майже перейшла на військові рейки і виробляє щонайменше мільйон снарядів, або навіть два мільйони, вибачте, на рік. А, ну і ми бачимо, що поки що колективний Захід, коаліція «Рамштайн» не може впоратися з такою чисельністю.
Ну, пішов, пішов рух уперед, тут треба чут-чуточку вдатися до історії, нагадати, що було на початку цієї війни. На початку цієї війни росіяни на складах мали від п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів снарядів. Це неймовірно багато. Росіяни і на цю хвилину залишаються найбільшим виробником снарядів у світі. Вони виготовляють у межах від півтори до двох мільйонів на рік. От десь у цих межах, і підняти його, направду, більше не зможуть, але це дуже багато. Чому? Тому що це на місяць десь сто двадцять п'ять — сто сорок тисяч. Це дуже багато. В той час, як американці почали цю війну з виробництвом снарядів у кількості тринадцять тисяч на місяць.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.